Полеглих героїв У Ен Ер, полеглих героїв козацької доби і Київської Руси. Прошу це пам'ятати. Але на верхівці цієї гори герої двадцять першого сторіччя, захисники демократії в світі. І ми стоїмо одні, одні майже. Бо більше поряд наших героїв нікого нема. Ми втрачаємо побратимів. Ви не уявляєте, яка для нас втрата наших побратимів. У мене в організації мінус три. Мінус три. Мінус три людини, з якими, з якими ми провели сотні заходів і були просто, окриляли один одного. Це Руслан Боровик, Андрій Шиян, Володя Примаченко. Цих людей дуже не вистачає. Не вистачає сьогодні в оргкомітеті, щоб згуртувати і провести на гідному рівні наш забіг. Він уже не забіг, він рух, міжнародний рух. В цьому році ми очікуємо понад ста тисяч учасників. Маленька статистика. В Гамбурзі біжить понад триста учасників. В Лімі, Перу, біжить триста учасників, понад триста учасників. Нова Зеландія – сто учасників. Колись в Києві, коли ми починали, це був дві тисячі вісімнадцятий рік, у нас було триста тридцять учасників. Також хотілося б наголосити, наголосити, може хто не знає, що постійний старт дислокації забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» – це Майдан Незалежності. Маркована доріжка, яка проходить через Бесарабку, по Басейній, розворот на Олімпійському стадіоні, Шота Руставелі і знову вибігає на Хрещатик. Ті, хто в двадцять першому році один раз біг, ті пам'ятають ці шалені миттєвості і величі нашої нації. Друзі, щиро кожному жму руку, я вам вдячний всім, бо без вас, без вас того б не було. Без наших героїв не було б миру. На жаль, життя, життя уходять найкраще. Світла їм пам'ять на небеса. І біжіть кожен з думкою про того героя, який у вас на грудях. Пам'ятайте це. Ніби він біжить, не ви, а він. І це кричуще. І ви мусите це пам'ятати. Бо скільки ми їх пам'ятаємо, стільки вони живуть. Ми продовжуємо їм життя. Бо пам'ять, пам'ять – це найдорожче і найважливіше, що у нас є. І наша стійкість, і відчуття плеча.
Слава вам! Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за увагу!
Дякую, Олег Дурмасенко. Прошу до слова Кирила Фесик, партнер забігу, голова Оболонської райдержадміністрації.
Всім, всім доброго ранку. Я просто, чесно, неймовірно вражений, приємно такої кількості людей. За останні два дні багато поминальних, шанувальних заходів, але цей забіг – це найважливіша подія в каскаді, яка показує, що всі ми пам'ятаємо, долучаємося, як правильно сказав головний організатор, треба бігти, думаючи про ту людину, за яку ви біжите. Це має найбільший індивідуальний сенс. І я думаю, що кожен з вас, окрім миті пам'яті, буде сьогодні долати свій особистий виклик. Тому я хочу подякувати кожному за сьогоднішній, незважаючи на складну ніч, яка була, кожен сьогодні прийшов, щоб пробігти за наших героїв, щоб згадати кожного, хто віддає життя за такі сонячні дні, за такий вільний Київ, за те, що ми живемо в незалежній державі. Також хочу сказати, що сьогодні особлива дата пов'язана з вшануванням безвісти зниклих. Тому також майте це на увазі при сьогоднішній події. І хочу подякувати організаторам, всім, хто долучився, тут багато друзів, і Олег, і всі, хто є, тому що ці люди, які виховують культуру вшанування наших героїв і почали це робити набагато-набагато раніше, ніж на це звернула увагу держава. Тому завдяки кожному з вас вона і буде розвиватися. Дякую, друзі. Слава Україні!
Героям слава!
Прошу до слова Володимира Старовойта, партнера забігу, голова правління «Перспектива Оболонь».
Доброго ранку. Сьогодні ранок, я вважаю, це ранок пам'яті, єдності. Дуже вдячний, маючи нагоду, що мене, нас, мене особисто соціальний центр «Перспектива Оболонь» запросили до оргкомітету цієї великої події. Це зараз це на даний час, я вважаю, це дуже велика подія, тому що ми вшановуємо пам'ять тих героїв, які полягли і зараз захищають нашу державу, дають можливість нам проводити навіть цей заклад, нашим дітям ходити до школи, до дитячого садочку, а всім іншим працювати. Дуже вдячний, що така акція проводиться таким великим впливом наших друзів, які долучилися до цього проєкту. І хотілося б зазначити, що це дана, дана е, ситуація, яка відбувається, це відбувається на е, акція, акція пам'яті, акція пам'яті тих героїв, які полягли. І ми повинні пам'ятати, повинні постійно пам'ятати, хто захищає Україну. Слава Україні!
Героям слава! До слова запрошується Анатолій Остапенко, народний депутат Верховної Ради України.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших захисників, які е, загинули на полі бою. З самого початку агресії всі наші громадяни України об'єдналися і показали приклад стійкості. Вони нам дали надію, і не тільки надію, а впевненість в нашій перемозі. Тому сьогодні, вшановуючи пам'ять наших загиблих українців, захисників і захисниць України, ми пам'ятаємо, що ми повинні в першу чергу бути об'єднаними для того, щоб подолати цього ворога. Тому разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава! До слова запрошується Вадим Сторожук, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київради.
Слава Україні! Я маю за честь бути співорганізатором цього забігу від початку. Я дякую панові Олегові за той захід, який ми розпочинали. І зараз наш друг-побратим аплодував тим цифрам, з яких ми починали. Ми єднаємось навколо пам'яті. Ми єднаємось навколо пам'яті сотні років боротьби, саме боротьби і борні за українську правду, за українську волю. І я сьогодні пройшовся і побачив імена багатьох своїх побратимів, яких я втрачав від Запоріжжя до Покровська. Я зараз маю за честь служити в президентській бригаді імені Богдана Хмельницького. Я хочу вам сказати, що ті речі, з якими прийшли тварі, вони не притаманні нашій нації віддавна. З люттю і зброєю до ворогів ми виженемо ворога. І з любов'ю до батьківщини, до рідних, до близьких і шаною до наших побратимів ми відсвяткуємо нашу українську перемогу. Я в цьому впевнений, я з цим живу і борюся, і бороню країну. Я впевнений, нас тут спільно. І нас тут спільно. І Роман Орищенко. Крайня наша зустріч була під час моєї ротації на Сході. В Дружківці ми обрали таку точку. Ми згадували в тому числі про забіг і планували майбутнє. Саме задля того, щоб їхня пам'ять, саме задля того, щоб їхні родини знали і розуміли, що ми тут розділяємо їхню біль і солідарні з ними в їхній втраті. Ми дорожимо тою втратою, вся держава в втраті. Ми дорожимо тою втратою, вся держава, вся Україна. Цей біг, цей забіг має стати загально єднає і показує, що є Україна для світу, хто є українські герої. Вони, я підтримую Олега, вони є щитом для всього світу, всього цивілізованого. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Героям України, що свободу і незалежність України! Тричі! Слава! Слава! Слава!
Запрошую до слова пані Катерину Каленську, голову громадської органі... громадської організації «Труханів острів».
Труханів острів знову і знову вітає всіх учасників такої значущого великого заходу. Я дякую всім, і ми дякуємо всім за пам'ять, легкого всім старту. Слава Україні!
Прошу подякувати членам оргкомітету щорічного забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». І сподіваємося, що найближчим часом він стане всесвітнім забігом за Героїв України. Слава Україні!
Дякую всім вам, друзі! Ми разом і нас не подолати!
Скільки вам потрібно?
А зараз пропонуємо всім вам зробити невеличку розминку перед стартом. Будь ласка, вставайте всі, приєднуйтесь до нас, зробимо розминочку, і потім буде старт на десять кілометрів, потім на п'ять і на два.
Тому що не видно, не видно. Отак от.
Отже, ми починаємо.
Отак, да? Все, понял.
Вже розминка пошла.
А може давай води?
Коли назад.
Та гречу, грешу у неділю, та дам соночку та й у неділю.
Задоволений як слон.